Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мене троє синів. Старшому через 4 роки виповнюється 18. Я хочу, щоб через 4 роки він пішов в армію, а не на війну. Мене дуже різонула ця її фраза в ефірі на телебаченні кілька днів тому, тому що я дуже добре знаю, якою ціною їй діставався кожен із її синів, і що та фраза не заради гарних слів, пише Зоя Казаножи. Далі мовою оригіналу: я не писала і не телефонувала всі ці дні Дана Яровая. Бачила, наскільки вона була зайнята, і не хотіла смикати навіть для того, щоб спитати, як ти, як ти, враховуючи, що чорти полізли з усіх дірок, бо я знаю, що вона із сталі криці, що об неї зламали зуби ноунейми бізнесмени, яким вона у свою чергу зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які таки пішли на забезпечення армії. Що вона має принципи і переконання, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове впахування ціною власного здоров'я, на жаль. І це я знаю, що вона фахова і потужна персона, та, яка має інтелектуальну, професійну, світоглядну можливість змінити систему матеріального забезпечення нашої армії, тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати у публічній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посаду заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення, і саме цей факт став нестерпним для великої кількості так званих людей від пропагандиста Соловйова і до одіозного і безкарного нардепа Дубінського. Я стверджую, що репутацію Дани за допомогою різних сайтів зливних бачків та такої ж якості телеграм-каналів цілеспрямовано нищать, і це не складно зробити тут у нас, де інститут репутації має дико первісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси. Ця кампанія спланована і продумана, і ми, саме ми, громадянське суспільство, маємо протидіяти цьому, тому що притомних людей в країні, яка у буквальному сенсі стікає кров'ю, вичавлюють управлінських процесів. Звісно, не тому, що хтось комусь не подобається. Мова йде про велетенські кошти, які система, очолювана Даною, не дай Бог, відправить на передову, а не в офшори. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміють, що орієнтація все для ЗСУ, питання життя і смерті країни, кожного із нас, держави. Не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати доступ, і тут ми можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що я пишу і що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедлива, має покласти край корупції в сфері тилового забезпечення, про яку нам наші партнери вже кажуть відкритим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану? Що ви втрачаєте, політики, від яких залежить призначення Ярової? Людина іде на розстрільну посаду, де ризики вищі, Ніж уявні печеньки від посади. Людина буде під таким збільшуваним склом, що багатьом із вас і наснилося. Людина знає тему, специфіку і як юристка, і як аудиторка. У Дани дві освіти. Людина створила бізнес десяток років тому, і поки ви замовляли військову форму в Молдові, ще купували за шалені гроші в Туреччині, поїхала зі своїми особистими грішми закуповувати тканину на зимову форму в травні 2022-го, а у той час Міноборони потякало, що з формою буде все ок. Не було минулої осені все ок. Так, вона зламала вам схеми. Так, вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи Туреччинами і не ховаючи награбоване у дивани. Так, ми розуміємо, що вона вам така не потрібна, кістка поперек горла, але така вона потрібна нам, народу України. От саме тому Дана Ярова має очолити напрямок тилового забезпечення в Міністерстві оборони України. Хто як не вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.